Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і Huawei Watch GT шість Pro – це представник нового покоління розумних годинників від Huawei. І відео про нього я б хотів розділити на три частини. Перша буде загальним ознайомленням з фішками, потім, що у новинки змінилось. І третя, завершальна, це головна перевага, яка вона тут і чому це настільки важливо. Бо, спойлер, але ще рік назад Huawei знаходилась в зовсім іншій позиції на ринку розумних годинників. При цьому змінилась не компанія, змінився ринок, додались конкуренти. Перш ніж почати, детальний вичерпний огляд у нас вже є на сайті в текстовому варіанті, посилання в описі під відео. З вас тим часом, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок. У новому році буду наздоганяти режим публікацій, тому причин писати вам коментарі буде лише більше. Ну і про фінансову підтримку теж не забувайте від чашки кави на місяць на головній сторінці каналу. Ну а тепер до діла. Отже, якщо ви хоч трохи знайомі з розумними годинниками, то про серію Huawei Watch гарантовано щось та чули. І GT шість Pro – це суть флагман, який може коштувати від шістнадцяти до двадцяти шести тисяч гривень, в залежності від кольору та версії. Наша версія Elite найдорожча, є також Safari та Active. І саме в версії Elite годинник Huawei Watch шість GT Pro на сорок шість міліметрів виглядає максимально престижно. Браслет в комплекті йде титановий, корпус витончений і солідний, скло сапфірове, тобто дев'ять по шкалі Мооса, задня кришка керамічна, не натирає шкіру і не нагрівається. Керування відбувається за допомогою функціональної кнопки внизу справа, яка ще й налаштовується, корони вгорі справа і сенсорного дисплея. Дисплей тут AMOLED одна ціла сорок сім сотих дюйма, один із найкращих на моїй пам'яті. Пікова яскравість до трьох тисяч ніт. Читабельність інформації бездоганна. Є і Always on Display, звичайно ж. Також, не дивлячись на наявність вбудованого динаміка, бо, звичайно ж, корпус тут захищено по стандарту ай пі шістдесят дев'ять і е ен сто тридцять три дев'ятнадцять, тобто є можливість занурення на глибину до сорока метрів і витримувати тиск до п'яти атмосфер. Зарядка тут, відповідно, на магнітній базі і йде в комплекті. Але є підтримка і бездротової зарядки, як мінімум чи один. По апаратній складовій насправді мало що відомо, Huawei про моделі чипів не говорить. Але величезний набір сенсорів тут присутній. Двохдіапазонний джі пі ес, акселерометр, гіроскоп, барометр, компас, датчик температури шкіри. З відверто позитивних речей на борту йде Bluetooth шість, найсвіжіша версія. Причому стрибок неймовірний. У минулорічної була версія п'ять і два.
Bluetooth п'ять два. Втім, щоб використовувати цей самий Bluetooth шість нуль на повну, вам треба, власне, смартфон на Bluetooth шість. Жодного смартфона Huawei на Bluetooth шість я не знаю. Хоча саме з ними Watch GT шість Pro буде максимально розкритим у плані П З, зокрема тому, що тут Harmony O S шість нуль. А Harmony O S з самого початку орієнтувалась на взаємодію всередині екосистеми. Немає смартфона або планшета на Harmony O S – немає топової взаємодії. Хоча в новій версії, власне, Harmony O S завезли, наприклад, можливість встановлення нових додатків через iPhone. Бо так раніше цього не було. Важливо також розуміти, що Watch GT шість Pro не претендує на звання смартфона на зап'ясті. Але і прокачаним фітнес-браслетом тут не пахне. Тут є величезний набір розпізнавання тренувань, є плеєр, офлайн-карти, навіть автоматичний виклик допомоги у випадку падіння. Так, магазин додатків обмежений, але він є і він не пустий. Тепер, що змінилось у порівнянні з попередником Watch GT п'ять Pro? Ну, про деякі моменти я вже розповідав, про позитивні моменти, але є і негативні. Наприклад, новинка повністю позбавилась підтримки eSIM, взагалі в всіх версіях. При цьому є місця, де змін немає, але я б їх хотів бачити. Wi-Fi так само не можна використовувати для прямого з'єднання з мережею. Він є. Але оновитися або зловити повідомлення не вийде, треба підключатись по Bluetooth до смартфона або планшета. Все так само немає безконтактної оплати, бо для цього треба Google сервіси, яких тут очевидно немає. Ну тобто, розумієте, концепт, сам, сам концепт, сама ідея Huawei Watch GT Pro залишився для нашого ринку майже незмінним навіть з виходом новинки. І фізично, бо керування тут, наприклад, аналогічне, і по можливостям смартфон цим не заміниш. Втім, переходимо до головної переваги пристрою. Автономність. Huawei називає її проривною, і для виробника це дійсно рекорд. До двадцяти одного дня без підзарядки в ультраекономному режимі. Звичайне використання дванадцять днів. Увімкнений Always On Display дає сім днів, а якщо увімкнено джі пі ес, очікуйте до сорока годин. В реальності у випадку гібридного використання з джі пі ес-тренуванням і вивченням специфікацій ви можете отримати десь тиждень на одному акумуляторі. Два тижні, якщо не буде Always On Display або тренувань буде менше. Але головне – це бездротова зарядка. І у цьому плані Huawei Watch GT шість Pro виглядає як мінімум в один рівень з розумним годинником, де автономність була рекордна. Я його оглядав, огляд в описі. Там було багато місяців в режимі, який мене цілком влаштовував, але зарядка була проприєтарна і бездротової не було. А Watch GT шість Pro можна зарядити навіть від смартфона. І навіть на швидкості сім з половиною ват, тобто чи один акумулятор ємністю вісімсот шістдесят сім міліампер годин набереться швидко, а на швидкості десять ват, відповідно, ще швидше. Підсумки наступні. Назвіть Huawei Watch GT шість Pro нудним оновленням, І будете праві. Назвіть Huawei Watch GT шість Pro еволюцією в самому правильному з напрямків, і будете праві так само. Виробник знайшов форму бездоганного преміального розумного годинника і тягнеться за нею беззупинно. І звинувачувати в цьому я його, вибачте, не буду. Тому не очікуйте див, незвичностей та революцій і у джі ті сім Pro. У всякому випадку, я так думаю. Але для аудиторії преміальних розумних годинників це і не потрібно, тому так. Рекомендую. І на цьому в мене, мабуть, все. А в коментарях не забудьте написати, чи задумувались ви собі про розумний годинник, не фітнес-браслет, не смартфон на зап'ясті, а саме от розумний годинник типу такого. І чому саме? Я задумувався дуже довго, я тестував, але у мене особливості організму це не вивозять. Втім, ви пишіть і не соромтесь. Ну а я тим часом виражаю величезну дяку київському магазину SoundMag точка ю а за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser ем ка шістсот, а також київському магазину Мотостав і компанії Gudsen Moza за надання мені стабілізатору для кінокамер Moza ер два ес. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все. YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, але особливо зараз дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал rootnation. Бережіть себе. Слава Україні! Слава героям та бувайте здорові!